Кожен християнин фактично може считатися бути близьким при смерти, у любої смерти, фізичної, напасти, гоненія. Но християни православні ніколи не боялися смерті фізичної. Вона рано чи пізно настане. Християни переживали, щоб не произойшла смерть духовна, то та смерть, котрою умер Адам, коли йому казав Господь: «Якщо з'їсте заборонений плод із того дерева, смертю умрете і тілом, і душею». Так і нині православні християни, навіть якщо б теоретично удалося противникам церкви захватити всі храми, нічого страшного не буде. Церква буде продовжувати діяти, церква буде функціонувати. Звісно, вже не мож буде організовувати великі празднества. Колись в Ужгороді, на новому місті, де православні збудували собор, перша Пасха в нове время в незалежній Україні зібрала під 30 тисяч людей в центрі міста на площі 50 лет Октября, котру ми через місні влади, я тоді був активний учасник того, змінили на площу Кирила і Мефодія. Це були чудні дні. Ми споминаємо сьогодні, ми тоді могли зробити много. А потому і сьогодні, читая іще Євангеліє від Луки у 6 главі, всегда помнимо предупреждение Христа нам, да і всім людям. Що ви мене називаєте Господи, Господи, а не робите то, що треба, що я вам говорю, порушуєте заповіді? Всякий, приходящий до мене і хто слухає мої слова, тот виконує, я вам кажу, дуже цінну роботу. Бо коли він слухає Слово Божоє, він способний построїти дом, прокопати землю до твердого і так збудувати дом, котрий не упаде при потоках рік. Но тот, хто й не слухає мене, жиє розпутно. Обично будують дом на піскові, і приходить вода, і падіння дома великоє. Коли читаю це місто з Євангелія, я споминаю будівництво нашого Ужгородського православного кафедрального собора. Ми приготувалися до будівництва, шурфи нам зробили на глибині 3 метри. Тобто сверлили землю, глядали і знайшли у 5 точках тверді ґрунти. Але коли ми на метра 3 вибрали яму, то фундамент, а там виявився пісок.
І я тоді подумав, от тобі і Євангеліє, якщо на піскові збудуємо собор, то впаде собор. Ми призиваємо тих хлопців, котрі робили шурфи. Що таке? Вони кажуть, ми самі не знаємо. Ми попали лише на твердое місто. Робіть далі. І так вони, як написано в Євангелії, прокопали, просверлили ще на 3 метри. І так появилася в нас в центрі міста Ужгород 6-метрова яма. Що було робити? Не було проекту будувати двохетажний собор. Ну тоді, коли ми вже були в ямі, у великій глибині, тоді було прийнято правильне рішення збудувати і нижній храм, котрий, в зв'язку з тим, що на 3 метри опущений в землю, літом ніколи не буває горячий, теплий, а зимою ніколи не буває холодний. І так ся образувала для православних нижня зимна церков, нижній кафедральний собор. Ми увірені, що поклались ми на суглінки, на тверді ґрунти, заляли тисячі тонн бетона. І віримо, що по проекту до 9 балів церкву має видержати. І 9 балів землетрясенія, і 9 балів гонення нас, православних. Господи, прийми наш труд, і ми віримо, що Ти нині з нами, і що би ся не стало, Бог ніколи від нас не відступить. Задача наша – не відступити від Бога, но в вічності, в'єдно з Харитиною і з усіма святими ми зможемо також, но по милості Божої, наслідувати Царство Божоє. Амінь.